Питання прожиткового мінімуму. Скільки я років в парламенті, розглядаючи бюджет, я завжди звертаю увагу пенсії, прожитковий мінімум. Той розрив, який ми на сьогодні маємо, те, що я попереджала ще скільки років тому, ми отримали. Тобто на сьогоднішній день я хочу звернути увагу на те, що уряд свідомо продовжує люмпенізацію України. Сумний спойлер тому, що у 2026 році бідні українці стануть ще біднішими. Мова йде про заниження прожиткового мінімуму і в 2026 році. Чому це важливо? Тому що прожитковий мінімум на сьогодні є базовим державним соціальним стандартом, на основі якого визначаються державні соціальні гарантії та стандарти у сферах доходів населення. Це і житлово-комунального обслуговування, і побутового, і соціального захисту, культури, охорони здоров'я та освіти. В урядовому проєкті саме в 2026 році прожитковий мінімум для працездатних осіб встановлений у розмірі 338 гривень. Мінімальна пенсія 2595 гривень. Ми говоримо про збільшення на 234 гривни. Ну, ви розумієте, як це смішно звучить? Ну, спробуйте купити собі ліки на цю суму, спробуйте купити собі їсти на цю суму або інші побутові речі, які необхідні для соціально захищених верств населення. Але продовжуємо. За інформацією Пенсійного фонду, на 1 липня цього року пенсії у середньому розмірі, це до 5 тисяч гривень, отримувало 56,1% населення українських пенсіонерів. Однак, за оцінками Мінсоцполітики, наведеному у звіті Рахункової палати України, фактичний розмір прожиткового мінімуму в Україні в цінах червня 2025 року становив 8 тисяч 827 гривень. Тобто, розумієте, це червень 2025 року, а ми розглядаємо 2026 рік. Уявіть, яка різниця. Тобто уряд на сьогоднішній день закладає в бюджет на наступний рік цей показник в 2,6 разів нижчий за фактичний. Ще один факт до загальної картини. Стаття 9 законопроекту про державний бюджет на 2026 рік. Пропонується встановити 61% рівень забезпечення прожиткового мінімуму для призначення допомоги малозабезпеченим сім'ям та для працездатних осіб. Що це означає? Це означає, що наступного року малозабезпечені працездатні особи із доходом понад тисяча 996,8 гривень вказаної соціальної допомоги не отримають. Уявляєте, ця сума є на сьогоднішній день вирішальною. Таким чином, фактично, уряд продовжує економити бюджетні кошти за рахунок найменш соціально незахищених категорій громадян, реальні доходи яких значно менші за фактичний прожитковий мінімум. На мою думку, уряд, перше, має заявити, що він бачить таку соціальну несправедливість, по-друге, ухвалити державне рішення, яке долатиме значний розрив. У проєкті бюджету на 2026 рік я не побачила ні зростаючої суми, ні вирішення проблеми бідності з боку влади. Питання тоді, уряду взагалі ці питання не цікаві? Далі звертаюся до народних депутатів. На жаль, сьогодні ми в залі маємо ту кількість, яку ви зараз бачите. Тобто теж не цікаві ці проблеми. А це саме гострі питання на сьогоднішній день існування українського народу, існування нашої нації. Уявіть, як на цю пенсію, яка зараз є мінімальною, можна прожити, купити ліки, купити харчі і якісь певні побутові речі. Я взагалі не можу цього уявити. Далі, продовжуємо. Питання 116 правки. Саме це було питання щодо підвищення прожиткового мінімуму. І я тут ставила різні варіанти. І варіант повного підняття, або хоча б 70% від прожиткового мінімуму, який був нарахований саме Мінсоцполітикою в червні 2025 року. Це 8 тисяч 827 гривень. Але, відповідно, на сьогоднішній день ми маємо замість цього 3 тисячі 209 гривень. Будь ласка, замисліться за ці суми і подумайте, чи може пересічний громадянин просто прожити на мінімальну пенсію, пенсіонери, на даний прожитковий мінімум отримувати соціальну допомогу і так далі. Прошу підтримати правку, але бачу, потенціалу на сьогоднішній день в залі в нас немає. Дякую.
Дякую. Це мова йде про те, як ви сказали, секундочку, 116 поправку. Ставлю 116 поправку авторства Шпак. Комітетом відхилена. Прошу голосувати. За-15 Рішення не прийнято.